Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримачі для бритв. Це стильне та функціональне рішення для організації простору. Набір з чотирьох тримачів виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, тому забезпечує довговічність та стійкість до корозії. Завдяки простій конструкції ви легко зможете закріпити їх на стіні без необхідності свердління. Кожен тримач дозволяє акуратно зберігати бритви, допомагаючи запобігти їх пошкодженню. З його допомогою ви зможете ефективно використовувати простір, а сучасний дизайн гармонійно впишеться у будь-який інтер'єр.